Сергій Жадан. І питаєш себе, чому саме вона? Чому все зійшлося саме на ній? Чому говорять усі, але вона одна говорить так, що віриш лише їй одній? Чому саме вона говорить тобі «роби», і ти робиш, і в тебе виходить усе, як у творця? Жилка любові б'ється між сумніву і журби. Чому з усіх історій тебе веде саме ця? Ніч забивається чорнилами темноти в дереворити ліній на теплій руці. Дивишся тепер на створені тобою світи і борешся з її єрессю, як усі творці. І мова ночами тихо собі росте, в диханні, мов у сухій червневій землі, чому саме її найменше хвилює те, що вона хвилює тебе взагалі? В темряві перший голос звучить як знак, і ранок починає свої громіздкі жнива, і навіть коли її немає, говориш так, ніби заперечуєш її слова. Коли постали дерева, води й мости, коли поети заговорили з темноти, світ завмер, втомившись від своєї ходи, щедрий і досконалий, як завжди.